Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо годинники SEIKO. Підпишіться на канал, щоб не пропустити нових відеооглядів цікавих годинників. Історія компанії SEIKO почалася понад 140 років назад. За цей час компанія випустила безліч годинників, деякі з них ставали легендами. Так варто згадати SEIKO Laurel, 62 MAS, Astron та багато-багато інших. Але, мабуть, одна з найбільш впізнаних годинників SEIKO – це модель SKX. З моменту випуску у 1960-х SEIKO SKX сформував дайверський імідж компанії. У 2019 році японці випускають свою лінійку SEIKO 5 не в класичному, а в дайверському стилі, в корпусі легендарного SKX. Наразі колекція SEIKO 5 Sports є найпопулярнішою в асортименті бренду. За 4 роки лінійка тільки розширилася. Компанія не боїться експериментувати з різноманітними рестайлами годинників, змінюючи кольори та розміри корпуса, випускаючи лімітовані видання тощо. Цього року виробник відзначає 55-ту річницю SEIKO 5. І з цього приводу випускає три моделі, які присвячені цій річниці. На відео взяв два найбільш цікаво забарвлені годинника, які ви зможете придбати, перейшовши по посиланню в описі до відео. Циферблат цієї моделі сріблястого кольору з ефектом сонячних променів. SRPK11 має яскравий помаранчевий циферблат із горизонтальною чорною смугою. Присутнє віконце з індикацією дати та дня тижня біля 3 годин. Логотип SEIKO 5 Sports традиційно розміщено зверху. Знизу напис Automatic. Індекс та стрілки однакові для всіх референсів і мають вставки з LumiBrite. Центральна секундна стрілка виділяється яскраво помаранчевим кольором. Односпрямований безель на 120 кліків. У SRPK09 шкала у шаховому порядку. А в SRPK11 в класичному стилі з кроком в 5 хвилин. Всередині знаходиться все той же механізм 4R36, 21 600 напівколивань на годину. Калібр забезпечує запас ходу до 41 години. Точність ходу складає плюс 45 мінус 35 секунд на день. На нього можна подивитися через прозору задню кришку. Представлені моделі мають звичайний корпус із нержавіючої сталі діаметром 42,5 мм, товщина 13,4 мм, відстань від вушка до вушка складає 46 мм, вага 165 грам. Циферблат захищає скло Hardlex. Годинники комплектуються сталевим браслетом. Цінник 350 євро в незалежності від вибраного вами кольору циферблата. Напишіть в коментарях ваш фаворит із цього видання. На цьому в мене все. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей!